Однокімнатна на 20-му поверсі. Комплекс Оберіг 2. Чорнова штукатурка, це санвузол, заведена вода, фанова труба, електрика заведена. Це у нас коридор, маленька гардеробна і кухня. Кухня з виходом на балкон. Можна розширити кухню, можна засклити балкон. Доволі гарний панорамний вид на все місто. І сама кімната з панорамними вікнами. Стяжка і стеля. Радіатор.